Вітаю, друзі, підписувачі та гості каналу. Подивимося, яку інформацію на десяте жовтня, п'ятницю, карти Таро отримали для нас з інформаційного потоку. Оберіть свою карту з трьох варіантів. Вона надасть підказку або настанову від вищих сил, яка допоможе вам спрямувати енергію, зрозуміти, на чому варто вам зосередитись протягом дня. Підтримайте це відео лайками, коментуйте, адже у роботі з енергіями важлива взаємодія. Перший варіант вказує на потребу у захисті власних кордонів, відстоювати себе в складних ситуаціях. Ваша мудрість допомагає зберігати стосунки, а інтуїтивна тактика веде до успіху у комунікації з конкурентами. Відстоюйте власні позиції, ви здатні захищати себе від зовнішніх викликів і негативу. Впевнено відстоюйте власні ідеї та позиції у професійній сфері. Ви володієте емоційною стійкістю та інтуїцією, які допомагають вам впевнено захищати свої інтереси, зберігаючи при цьому гармонію у стосунках. Другий варіант означає остаточне прощання з минулим та початок нового шляху. Завершення старого етапу життя та початок нового, більш усвідомленого. Остаточне розставання з тим, що вже не служить вам, і вихід з токсичних стосунків чи ситуацій. Символізує усвідомлення наслідків минулих вчинків. Після розриву з минулим ви шукаєте своє справжнє призначення та глибший зміст життя. Карти вказують на відродження, де людина звільняється від старого і йде до кращого майбутнього. Вам потрібно подолати внутрішні бар'єри, звільнитися від будь-яких обмежень, що заважають рухатися вперед. Третій варіант вказує на командну роботу, обмін досвідом та навичками для досягнення спільних цілей, де відбувається справедливий розподіл ресурсів та взаємна підтримка. Ви зможете успішно завершити спільний проєкт, отримаєте справедливу винагороду за свої зусилля, а також зможете допомогти іншим. Може означати створення спільного бізнесу або фінансової структури. Продовжуйте працювати в команді. Ваша праця та майстерність будуть винагороджені, і ви отримаєте справедливу частку успіху та достатку.